Серед числа усіх онкологічних захворювань пухлини шлунково-кишкового тракту є одним з найбільш важкодіагностованих та злоякісних. Найчастіше такий вид раку розповсюджується у людей старшого віку від п'ятдесяти до сімдесяти років.
Захворювання злоякісного утворення або ж пухлини, або ж рак шлунково-кишкового тракту – це досить розрізнена група захворювань, до них відноситься і рак шлунку, і рак стравоходу, колоректальний рак, це власне рак товстої і прямої кишки, а також рак печінки, підшлункової залози. І в нашому відділенні також лікуються пацієнти з новоутвореннями заочеревинного простору позаорганними.
Онкологічним захворюванням органів шлунково-кишкового тракту однаково страждають як чоловіки, так і жінки. Проявляється хвороба різними способами, зокрема болем у животі, нудотою, схудненням тощо. При виникненні тривожних ознак необхідно звернутися до лікаря. Якщо скарг немає, обстежуватись також потрібно.
Першу колоноскопію, тобто ендоскопічне дослідження товстої кишки, якщо ми говоримо про товсту кишку, потрібно виконувати починаючи з п'ятдесяти років. Враховуючи деяке змолодіння колоректального раку, є рекомендації, що потрібно першу колоноскопію виконувати хоча б у сорок п'ять років. Стосовно раку шлунку, скринінгові обстеження, тобто езофагогастродуоденоскопія або ендоскопія шлунку, вона показана з сорока років.
Пухлини шлунково-кишкового тракту ростуть повільно і зазвичай виявити їх на ранньому етапі через ослаблену симптоматику складно. До того ж, часто симптоми таких новоутворень схожі на симптоматику інших, неонкологічних захворювань, що ускладнює ранню діагностику раку. Причини утворення злоякісних пухлин можуть бути немодифіковані, тобто генетична схильність чи вплив навколишнього середовища, або модифіковані.
До модифікованих належать те, ті фактори ризику, на які ми можемо вплинути. Здоровий спосіб життя, відмови від шкідливих звичок, тютюнопаління, зловживання алкоголем, малорухомий спосіб життя, гіподинамія разом з деякими харчовими звичками, до прикладу, зловживання червоним м'ясом, відмови від овочів і фруктів, доведено, що вони стимулюють розвиток колоректального раку.
Виявлення онкологічного захворювання на ранніх стадіях підвищує шанси успішного лікування, адже чим швидше рак виявлений, тим ефективніше і дешевше його лікування. Тому не нехтуйте своїм здоров'ям та вчасно звертайтесь до лікарів. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».